Вам треба вирішити питання доставки себе з точки А в точку Б не за всі гроші світу. Тоді самокат Spark саме те, що вам потрібно, тому що вартість такого самокату усього 19 тисяч 200 гривень. Він має двигун на 500 Вт, він має літієвий акумулятор 36 вольт, 15 ампер годин. Він не має нічого зайвого, він має лише одну кнопку для його ввімкнення, має такий дзвіночок прикольний, кріплення для телефону і колір. Цей прикольний, цікавий болотний колір. Такий самокат по наявності в нашому магазині в місті Запоріжжя. Він може бути відправлений вам новою поштою безпередплатно. Також ми маємо такий чорний. Приїжджайте, катайтесь, забирайте. 500 Вт – це доволі потужно, і вам його вистачить на одному заряді орієнтовно на 25-30 кілометрів. Максимальна швидкість його 33 км на годину. Зверніться до нас, самокат Spark по наявності в Запоріжжі.